Вітаю! Ще одна траншея з Кофасіл С. Така, як бачите, вже не дуже якісний відбір. Нема фрези. Відбір йде за допомогою ковша. Намагаємося працювати обережно. І давайте подивимося, як спрацював Кофасіл С, яка температура на зрізі. Дивимось, яка температура у нас зафіксована повітря, градусник показує. І дивимося це місце, яке був відбір сьогодні зранку. Так, температурка швиденько опускається. На жаль, трохи, треба трошки почекати. Можливо, просто намагаюсь, буду намагатись вирізати цей кусочок. Ну, бачимо, температура швидко знижується. В принципі, вона досягає двадцяти градусів і може навіть трошки опуститися нижче. Не дивлячись на те, що фрези нема, силос просто нарізаний ковшем. І дивимось верхній шар. Верхній шар. Так само. Верхній шар теж температурка стабільна, біля двадцяти градусів. І ще давайте подивимося той силос, який сьогодні будуть забирати. Тож теж цікаво, як він себе поводить. Так, так само бачимо, температура досить низька. Я в наступних відео покажу, що робиться на інших траншеях, де використовуються не такі надійні консерванти. Якщо хочете консультацію, я залишу адрес нашого сайту, замовляйте, будемо залюбки допоможемо вам.